Слава Україні! Розпочалась 403-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав 2 ракетних та 30 авіаційних ударів, здійснив більш як 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Не маючи бажаних результатів на полі бою, ворог продовжує цинічно вести війну проти мирних громадян. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби завдяки організованим та злагодженим діям підрозділів Сил оборони України, а також особистій мужності кожного захисника, було відбито понад 70 атак противника на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках. Оперативна обстановка без суттєвих змін. Протягом доби противник здійснив обстріли населених пунктів Уди, Ветеринарне, Зибине, Охрімівка, Красне Перше на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Дворічна, Кутьківка, Западне, Масютівка, Синьківка, Куп'янськ, Піщане, Крохмальне та Новоселівське Харківської області. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили ворожий безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів противника та одну реактивну систему залпового вогню. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 560 російських загарбників, знищили 2 танки, 5 бойових броньованих машин, 4 артилерійських системи, 1 БПЛА ОТР та 9 автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!